В Кремлі підтвердили енергетичне перемир'я, але скоротили його строк до 1 лютого. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков засвідчив, що Росія погодилася не атакувати Україну на прохання Дональда Трампа, начебто для створення сприятливих умов для переговорів. Втім, сам американський президент раніше заявляв, що домовився з Путіним про тижневий мораторій на обстріл України, власне, на період, коли синоптики прогнозують у нас сильні морози. Схоже, розрекламоване енергетичне перемир'я стиснути до 3 днів вигідне лише Вашингтону та Москві. Поки Трамп малює собі чергову медаль миротворця, Путін перезаряджається, щоб знову катувати українців холодомором. І Україна ще вчора офіційно підтвердила початок енергетичного перемир'я, яке набуло чинності минулої ночі. Втім, ситуацію не на словах, а на ділі покажуть тільки найближчі дні. Водночас як українські, так і деякі західні політики ставляться до цієї обіцянки скептично. Зокрема, німецький канцлер Мерц наголосив, що щоденні воєнні злочини Кремля свідчать про неготовність Росії до миру. І натомість підтверджує так зване енергетичне перемир'я і Дональд Трамп. Вчора ввечері він заявив, що розмовляв з Путіним, і той, мовляв, погодився на тиждень припинити удари.
Мені повідомили, що Росія протягом певного часу не веде жодних обстрілів через цей жахливо холодний період.
Told that Russia's not doing any shooting for a period of time in this horrendously cold.
Тож ми звернулися до президента Путіна з проханням, чи могли б вони припинити обстріли на тиждень.
We asked President Putin if they could stop the shooting.
Їх накрили пропорційно такі самі морози, як і нас.
They're being hit with proportionately the kind of cold that we have.
В Україні від самого початку холодніше, але зараз там справді дуже холодно.
It's much colder in Ukraine to start off with.
І він погодився на це.
It's really cold.
Ми дуже це оцінили.
He agreed to do that.
Це бридка війна.
We appreciated that very much.
Це дуже-дуже бридка війна.
It's a nasty war. It's a nasty, nasty war.
І спецпосланник Віткофф, який нещодавно повернувся з Москви, так оцінив цю угоду, що не втримався від похвали росіян. Каже, вони роблять речі, за які їм не віддають належного.
Думаю, це показує, пане президенте, як ви забезпечуєте свого роду всеосяжну присутність у цих переговорах. Українці ніколи не думали, що це може статися. Росіяни роблять речі, за які, можливо, їм не віддають належного. І я думаю, зрештою, все зводиться до вашого незламного духу. Але це була хороша справа.
Насправді всі ці розмови про можливу заборону ударів по енергетиці найімовірніше не випадкові. Це своєрідне зондування ґрунту, тобто як відреагує суспільство і ключові сторони процесу Україна, Росія та США, і чи є взагалі готовність довіряти одне одному та виконувати домовленості. Про це говорить військовий аналітик Дмитро Снєгирьов.
Такі сигнали з'являються на тлі майже повної тиші навколо переговорів, зокрема після контактів в Абу-Дабі. І показово, що там, за словами експертів, обговорювали не окремі удари чи дрібні кроки, а значно ширші речі, можливо, припинення активної фази бойових дій та механізми перевірки порушень на лінії фронту. В цьому контексті енергетичне перемир'я виглядає як тестовий крок. Якщо він спрацює, тоді з'являється простір для ширших домовленостей. Якщо ні, будь-які переговори просто втрачають сенс.